Хлопці і дівчата, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні 14 березня і трохи треба підготуватися. Так, ми з вами розпочинаємо. Тож, ось у нас є по кольору. Нове СП. Нове СП вишиваю Леля. І так, у нас є ось такі гарні планшетки. І це у нас буде смарагдова осінь. Не помаранчева, а смарагдова. По типу як янтарна, ось так. Ну, янтарна це не дуже правильно звучить. Ось така тканинка у нас є. Вона трохи пом'ята, бо вона в мене така була, я її не дуже вже доставала цей набір, дивилася. Тут є у нас голочка, яку нам надала Леля. Ось така тканинка. Вона, мені здається, що вона просто квадратна. І у нас є ось таке прев'ю. Так, пристало до пакету, добре. Ось таке прев'ю, що в нас має вийти. Ось так гарно має все вийти. Тут у нас Лінда 27-го каунту від Zweigart, нитки DMC, голка, схема для вишивки в паперовому та електронному стані. Дизайнер схеми Лена Барді. Ось так виглядає наша підготовка. Мені потрібно ще буде сходити на мій балкон у мою частину шафи, де зберігаються мої п'яльця. Мені, до речі, нові подарувала Оля, вишивальна черепашка, тобі мої вітання. Отже, використовуючи п'яльця від Олі, я буду використовувати ні, не Марсика, а ось цей станок. Він називається Міні-Марта. Це не українське виробництво, виробництво цієї самої країни. Але це вже він давно в мене. І в мене дуже навіть класно виходить на ньому вишивати, коли невеликі, маленькі такі роботи, так, Фіксуються спокійно любі п'яльця. Ну, від Нурге точно, інших в мене немає. Ну, є, але я їх ще не пробувала кріпити. Ось, тому я буду сьогодні стартувати з цією роботою і буду вам показувати, що ж саме вийшло. Не буде в мене великих просувань, так? Але будемо потроху вишивати. А ще треба подивитися, як тут вишивати. Треба в кожне переплетення вишивати чи через дві, ну, через одну штучку, ну, 2 на 2, як хештег пишеться, так? Так, ось у нас є планшетки. Я не думаю, що тут щось є складне, але будемо дивитися. Я такі планшетки бачила тільки у американського виробника, але планую, що не буду використовувати нічого окрім них. Ось такий жгутик класний вийшов, я так не вмію. Ось тому будемо дивитися, як буде виходити в нас це все. Обов'язково треба буде знайти якийсь магнитик для постійного прилаштування. Значки нам знайомі, доволі такі гарні. Бачу, що у нас тут буде бекстіч в одну-дві нитки, буде півхрест, так? Тут те ж саме, тут якесь поєднання. Господи, це складна штука. А, це бленд. Ось так бленд у нас, мабуть. Ой, дівчата, коротше кажучи, це перший мій набір від компанії Леля. Отже, будемо дивитися, як воно буде, що воно буде. Перший крок – це зап'ялити основу, сфотографувати хештег з електронною схемою, обрати потрібну. Я надіюсь, що буде така схема, як для саги, бо PDF знаю, що це ну, більш якось так розповсюджено, так? А ось буде ще для СХС чи ні. Будемо для СХС, господи, ні, для саги. А якщо ні, то треба буде телефонувати Олі і брати консультацію, що робити, коли будемо стартувати. Отже, я всім бажаю гарного настрою, натхнення і до наступного включення.
Так, настав перший, скажімо так, той момент, коли можна вже познімати і трошки вам розповісти про те, про перші мої відчуття про сам набір, комплектацію і т.д. і т.п. Це я вам показую, що в нас вже мало би бути прев'ю набору. І та-дан! От що у нас з'явилося на канві. Я хочу нагадати, що у нас це Лінда 27-го каунту. Хрестик вишивається через два переплетення. Ну, тобто десь ви вишиваєте на 14 канві. Були в мене у дівчат запитання, що робити з тими QR-кодами, які надає виробник, коли надає схему електронну. Я не знаю про інших, розповім вам про Леля. Отже, на самому ключі в паперовому стані, який надається нам виробником, там є QR-код. Що вам потрібно зробити? Пошагова інструкція, дівчата. Я хочу зауважити, що я це робила з айфоном. Як це буде на андроїдах працювати, я не можу вам сказати. Отже, що нам потрібно зробити? Включити камеру на своєму телефоні і просто навести на QR-код. Там буде зроблений захват, він робиться, здається, жовтим кольором. І вам тут же внизу фото екрану робиться посилання. Нажимаєте на це посилання, нас перекидає з вами на Google Диск, де є вже схема в форматі Saga. Отже, якщо я не помиляюся, у нас самі такі популярні додатки, так? Ні, слово не додаток, а забула трохи. Забула застосунок. О, правильно казати застосунок. Так ось, самі популярні застосунки для вишивки — це у нас Paradise і Saga. Хочу відмітити, що і та, і інша російські. Ну, це для фанатів, які там топлять за все гарне і сумлівне. Отже, коротше кажучи, Нажимаєте на саму цю схемку, скачати, і він в мене телефон запропонував, куди мені закачати цю схему. Я одразу вибрала у себе Dropbox. І на Dropbox, вже на Dropbox в мене є папка вишивка, і я туди його і закинула. Все закрила. Потім зайшла в сагу, правий верхній кут, там є в нас плюсик, додати схему. І додала нужну мені схему. Схема, до речі, так підписана на українській мові Смарагдова осінь. Ось трохи вам такий, знаєте, урок на пальцях, що не треба боятися електронних схем, як їх роздобути і що з ними робити. А далі в мене, дивіться, що є. Є в мене коса велика, метрова коса, але з ниточок. Ось такі, до речі, у нас, я вам вже показувала, планшетки. Що хочу відмітити і подякувати розробникам схеми, що на сайті одразу виставлено, що ви по кольорам вишиваєте по номерам. Вам не потрібен номер нитки, ще щось там. Ось ваші номерки, там одразу це вибрано. Ну, ви можете обирати, наприклад, щоб ви бачили номер значок і номер нитки за палітрою, якою ви вишиваєте. У Лелі зроблена інша є функція у сазі, де ви можете обрати одразу вишивати по номерах. Яка там нитка вас не дуже хвилює. Мене, до речі, теж. Ось я так от трохи вільно заплела собі косу. І хочу вам показати, що вже є один колір, де я вже відрізала одну пасму. Ось цей 17 колір. Бачите, вже один хвостик. Далі мене, коли я роздивлялася ось ці всі схеми, які в паперовому стані, трохи <laughs> мене збентежили. Але давайте я вам покажу, як це розшифрувати, якщо ви не будете це робити за електронною схемою. Ось цей значок – це бленд, а ось цей значок – це півхрест. І яке складення ниток воно має бути. Тут у нас бленд робиться по одній ниточці з кожного кольору. Все.
Це в нас ось ці штучки, це наші в одну нитку, це бекстіч, який досить щільно присутній в цій роботі. Отже, пам'ятаєте, я вам казала, до речі, я ось заплела, так, і ось бачите, як одразу просто так от вони лежали, ці ниточки, отак от, чик-чик, зараз дві руки, одна з телефоном. Ось так я одразу десь там посередині все розділила і заплела собі косу, і вони нікуди не діваються. Ось. Пам'ятаєте, я вам казала, що не буде в мене додаткових органайзерів. І я не шуткувала, дівчата, бо ось мій органайзер для ниток. Бо там всередині щось є, якась там у них є така, як скотч спінений чи що. Бачите, там є. І ось туди я паркую свою голочку. Ось так. Бачите, тут висока, вища, ніж у Dimensions. Ось ця йде як, ну, штучка, так? Тож вона повністю захищає мене від голок. Воно ніде ні за що не буде чіплятися. А вишивати на такій тканині я люблю. Вона м'якенька, вона добра. Мені здається знову, що мої хрестики не дуже. Подивіться поближче. Не дуже, не дуже. І в мене є така вже ідея експериментальна. Будемо дивитися, але це в кінці буде зроблено. Так, взяла я собі ножиці і магніт його, і маячок для ножиць, який з Handmade Expo весна 2024 року. Так, мені б треба було б вам показати картку цих виробників, але я залишу посилання і покажу вам. Марсик, як завжди, з нами спить. Ну, вишиває. Ой. Так, була у нас така майстерня. Дуже гарне у них було оформлення стенду. Ось так вони називаються в інстаграмі.
Маячки та магніти для голок, фурнітура, аксесуари. Знаходяться вони в місті Києві, приклад їх робіт. І ось так QR-код. Якщо ви дивитесь мене на планшеті, то він спрацює і якщо на телевізорі теж спрацює, якщо навести своїм телефоном. А ціни там є і подорожче, є подешевше. Все залежить від кількості камня, який присутній ось тут. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять камінців. Всі ці камінці, це не пластик, а камінці. Ось і ось такі от. Готуємося до літа. Не можу сказати, що готуємося до моря, особливо коли вишиваєш осінь. Ну, дівчата, ви зрозуміли. Спочатку літо, потім осінь. І ось така прикраса на моїй роботі. Це подарунок від моєї блогерської подруги Бісер Сторі. Вона мені подарувала таку штучку. Магніт від магазину Вишила, який у нас на Льва Толстого знаходиться, а зараз це метро Героїв України. Ось отак, назва нова. Вулиця теж перейменована, але я не запам'ятала. Все має бути поступово, я вже літня жінка. Ось так от виходить. Дуже мені подобається, нічого складного немає, як ви бачите, але вже я зробила помилку, мабуть, відвіклася, не врахувала відстань, що тут має бути два хрестика, зробила три, трохи не дошила, а коли вже накладувала інший наступний колір, так, ну, вилізла та ошибка, помилка, яку я зробила. Тож, обережненько все підрозпустила, зробила тут і потім заново тою голкою запаркованою дошила 6 хрестиків. Це можливо, навіть помилки можливі, чому щоб їх не було? Нехай будуть. Нехай буде, це тренування нашого мозку і так далі. Ось таке включення. Я думаю, що не дуже-не дуже вас затягла. Отже, але це не останнє, дівчата, не останнє, бо хочу ще повишивати зелений колір, подивитися, як це буде. А в кінці цього проєкту в мене Є дуже такий план. В мене є палітра ниток Муліне Лукаес, і хочу погортати з вами і зробити, ну, інше відео, так? Якби я цю роботу вишивала Лукаес, якими б кольорами змогла би я там знайти всі кольори, які мені потрібні. Ось такого плану. Тож, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Ми можемо це зробити трохи раніше, ніж завершиться цей проєкт. Я хочу нагадати, що в мене не тільки ця є, не тільки один цей набір є, а ще є набір, він такий, я його бавовна називаю, бо там є три шарики, здається, вовни. Ось, ну, бавовна — це вже нитка, да? Вовна, да? Ну, рослина. От, і якщо завершиться швидко цей проєкт, цей набір в СП вишиваю Леля, то я приступлю до іншого, до наступного. Мені пощастило, колись я відзняла Лелю в її, скажімо так, коротеньке інтерв'ю на рукодільній зустрічі на Золотих Воротах. І вони мені самі написали і дали такий подаруночок. Я дуже-дуже вдячна. І тому потім на наступній зустрічі, коли ми знову побачилися з Лізою, я спросила, чи можна, чи ні, як вона на це дивиться. Ось, і вона була не проти. І зараз була виставка, ми теж трохи поговорили, бо, ну, було багато людей, я не хотіла її відволікати. Ось, і ми ще раз узгодили, що СП відбудеться. І, дівчата, якщо нас буде побільше, ніж чоловік 10, то, можливо, буде такий привід написати Лізі, може, вона нам якийсь подаруночок для розіграшу зробить. Для розіграшу. От, як ви на це дивитесь? Якщо у вас немає наборів Леля, але є у вашої подруги, запропонуйте, покажіть їй це відео. Ми тут не кусаємося, не сваримося, ми просто вишиваємо і не словом, а ділом підтримуємо українського виробника. Як вважаємо за потрібним, узгодженими правилами, виробник про нас знає, за що я хочу подякувати Лізі за те, що вона зацікавлена була в цьому проєкті.
Я бажаю і вважаю, що ця фірма, ця компанія, поки ще фірма, але я називаю її компанією, бо кар-кар-кар, хочу, щоб вони доросли до компанії, до великої компанії, яка буде нас радувати впродовж багатьох років шикарними, гарними сюжетами, які ми будемо вишивати в задоволення, оформлювати в прикладні штуки або в картини. Я тільки за цю пропозицію і за це майбутнє. Отже, буду з вами зараз переривати <laughs> наше побачення і до наступного побачення і включення. Хлопці та дівчата, сьогодні у нас третє включення для цього звіту. Тож давайте я вам покажу, що в мене навишивалося. Ось так трошечки я зробила бекстічу. Він не складний, нормально промальований. Ось такі мої хрестики. Я не думаю, що вони там якісь дуже яскраво гарні. Але ось ми вже з вами виконали віконця над дверю. Так, і ось так от виходить. Трошечки ми з вами повишивали живий процес на іншому моєму каналі. Трохи там потеревенили. Але я так зробила змогу і повишивати, і виконати те, що дівчата просили. Вони люблять, щоб на тому каналі я вишивала живий процес, трохи розповідала. Отже, так виглядає зараз моя смарагдова осінь. Вона тільки-тільки починається ось. Але я дуже рада, що є ці яскраві, яскраві хрестики. Давайте подивимося на мій органайзер, <laughs> органайзери наші. Так, ось так вони виглядають. Ось так виглядає вже коса, трохи потрьопана. І ось так це в нас ось так кріпляться голочки, бачите? Тоді я вам показувала, була одна, здається, голка, а зараз вже багато кольорів. Так. Що можу сказати, що трошечки, трошечки задовга ось ця передня частина. Не дуже, ну, я запихую я голку двома пальцями, а вже припихую її так, щоб вона була за цією штучкою ногтиком. Тож, у кого кріпкі нігті, тому все вдасться. Що можу сказати, що схема легка, Доволі таки. І не знаю, ще раз, я не знаю, казала чи ні, але я не знаю, що Леля робить з нитками DMC, але ні разу в мене не було закрученої нитки, вузла. Я так потрогала трошечки ззаду, все там рівно, як і має бути. Отже, Леля, в чому ваш секрет? В чому ваш секрет нитки DMC? Ну і на цьому будемо прощатися. Тут в нас 13% готової роботи. На останок я запрошую ще приєднатися дівчат та хлопців до нашого СП Вишиваю ЛЕЛЯ. Вишиваємо українського виробника, нового українського виробника, який має всі, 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 всі важелі впливу, таланту, щоб стати більшими, стати, можливо, і найкращими. А чому ні? Не будемо себе стримувати у мріях, скажімо так. Тож наша вишивка приєднання до СП – це подяка дівчатам і зворотній зв'язок з ними, що нам подобається те, що вони роблять. Якщо у нас будуть зауваження, ми можемо сказати, і я вам хочу сказати, що дівчата, українські виробники, вони спостерігають за нашими зауваженнями. І це я кажу не тільки за Лелю, а у моєї подружки Бісер Сторі вона робила огляд, здається, кольорова, теж українська фірма. Ну, новинка, скажімо так, теж нові гравці. Так ось там в неї був такий пакуночок квадратний, і ну, він такий там, картон був такий собі. Ось. І вона сказала, було б чудово, якщо б були по боках наліпки. І дівчата почули і зробили, і навіть зробили пост з цього приводу в себе на сторінці. І це дуже тішить, коли тебе чує виробник. Пишіть ви свої коментарі, чи бувало у вас так, що ви зробили зауваження, на вашу думку, так? І виробник замітив його і зробив.
Бо це було зауваження по темі, конструктивне, без всяких там, а я хочу, щоб було ось так. Ні, воно було з технічної сторони правильно зроблене. Пишіть, чи робили ви такі зауваження, чи були відповіді від виробників. І взагалі, як ви дивитесь на те, що є такий виробник, як Леля, наприклад. Може б ви хотіли запропонувати нові якісь сюжетні лінії, підкинути дівчатам, так скажемо, ідейку для реалізації. Пишіть, пишіть, дівчата, вони будуть читати, я теж буду читати і відповідати вам. А на цьому буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Приходьте ще, хто не підписан, підписуйтесь та приходьте ще в гості до мене на канал. Па-па!